28 грудня святого священномученика Єлевтерія. Святий Єлевтерій народився у Римі після смерті батька. Єлевтерія повиховала його мати Євантія. Вона знала апостола Павла і від нього пізнала Христову віру. Побожний і повний чесноти Єлевтерій був поставлений дияконом, а згодом священником і єпископом Апулії. В часи мучителя імператора Адріяна його поставили в Римі перед судом. Святий Єлевтерій сміливо ісповів Христа Спасителя, а Бог серед тяжких мук прославив свого слугу таким видимими чудами, що Керемон, один із суддів, повірив у Ісуса. За це його зразу було замордовано. Під кінець імператор наказав стяти святого Єлевтерія мечем, а коли мати святого мученика поцілувала вже мертве тіло свого сина, тоді її вбили мечем, а також прийняли мученицьку смерть і двоє катів, які навернулися вголос, сказали, що великий є Бог християнський. Мощі святого Єлевтерія спочивають у Римі, церкві святої Сусани. В кінці IV століття за імператора Аркадія багатий вельможа Василій побудував у Царгороді церкву на честь святого мученика. Постраждав святий Єлевтерій близько 120 року. У той самий день преподобного отця нашого Павла, що в Латрі. Преподобний Павло народився Елеї, поблизу Пергаму Азійського. Батько його Антіох помер скоро, а мати Євдокія переселила зі своїми синами, старшим Василієм і молодшим Павлом, до Витинії. Василій покинув світ і пішов на гору Олімп, де прийняв монаший постриг. Павло пас чужу череду, а після смерті матері, за прикладом брата, пішов у той самий монастир. Через якийсь час він оселився на горі Латрі під проповідництвом ігумена Петра, а коли преподобний Павло пізнав усі правила самітницького життя, то тривалий час жив на самоті в пустелі поблизу Іраклії, а потім на вершині Латрійської гори зійшов на стовп, на якому простояв 11 років. Коли ж до нього стали горнутися учні, він побудував їм монастир, а сам подався на острів Самос. Та згодом повернувся знову на Латрійську гору. Слава про його святе і строге чесне життя поширилась дуже далеко. Чутка про нього дійшла аж до Риму, так що на папа послав одного монаха описати життя великого Божого слуги і подвижника. Імператор Костянтин Багрянородний дуже шанував преподобного Павла. Він часто писав до святого листи, а також переслав йому відбиток нерукотворного образа Христа Спасителя, який за його правління було перенесено з Одеси до Царгорода. Святий Павло помер 15 грудня близько 956 році. Похований він був у монастирській Свято-Михайлівській церкві.
Отче святий, заради імени Твого бережи їх ти, що їх Ти мені передав, щоб було одно, як ми.